Gling. <laughs> Отак. Я вам так шифр <laughs> передаю. Так ось, ви загуглите, я думаю, що вже вам допоможе його знайти. Моє серце розбите просто цим штучним інтелектом. Зараз розповім чому. Ми тестимо багато, вони всі коштують той 20, той 25, 26. Окей, тестимо всі, щоб знайти, тому що хочеться там, це я собі для того подкасту Home Studio, <laughs> знаєте, мені там не страшно про якість, я свій час зекономити хочу. А от для клієнтів дуже багато щось там треба там поредагувати, дуже багато якихось там пояснень, інструкцій буває технічних, там у нас дуже багато B2B клієнтів, вони зазвичай це якась монотонна, таке там позаписують їхні там працівники, а нам треба це змонтувати. Ну його просто фізично це місяць можна сидіти, розбирати ці матеріали. Цей штучний інтелект, що стосується української мови особливо, бо для англійської є і інші краще. А це для української мови. Ви туди кидаєте цей файл, або там 10 файлів назнімали, скинули його в цей штучний інтелект, він його десь там крутить там 2 хвилинки і видає повністю передагований ось тут в текст, як Word, і внизу вже почекане відео. І ви можете так слухати і чути, що він уже все прибрав зайве. Отам, де обмовилися, зупинили мовлення, він його прям по тексту зводить, десь слово повторили, в одному місці вирізав, там, де краще прозвучало, залишив. Тобто він дуже розумний.